Вже третій рік поспіль волонтерами та благодійними організаціями України за підтримки угорського уряду, Державного самоврядування українців в Угорщині, Генеральним та почесним консульством Угорщини в Україні організовується оздоровлення дітей. Зокрема тих, батьки яких загинули, поранені чи є учасниками АТО на сході України, діти волонтерів, внутрішньо переселених осіб, а також малеча із соціально незахищених сімей. А ще переможці різноманітних олімпіад і конкурсів. Цьогоріч завдяки проекту «Діти за мир в усьому світі» хлопці та дівчата з різних областей України отримали змогу оздоровитися і в інших державах світу. Як проводжали чергову групу на відпочинок, бачили наші кореспонденти.
Київ, Дніпро, Одеса, Вінниця, Волноваха, Тернопіль, Полтава, Хмельницький, Львів та Івано-Франківськ. Загалом 80 дітей з цих регіонів вирушили на оздоровлення до Угорщини. Це вже сьомий заїзд відпочивальників впродовж літа. Наразі, кажуть організатори, екватор.
Це наслідок проекту «Діти за мир у всьому світі». Оце, що ми домовлялись, коли ми з дітьми їздили по Європі, домовлялись за мир, просили миру наші дітки. І також нам пропонували ті країни прийняти наших дітей на оздоровлення, щоб наші діти побачили ці європейські цінності, які є і за які воюють їхні батьки та мами, діди.
Настя на відпочинок за кордон вирушає вперше. Вже майже рік її батько на передовій. Дівчинка зізнається, за ним дуже сумує, але сподівається, що коли він повернеться, на відпочинок поїде уся сім'я.
Хочу побачити красиві будинки, як живуть за кордоном, яка є Європа. Я сподіваюся, що коли мій тато приїде з АТО, то ми разом з батьками і з моєю сестрою поїдемо за кордон.
Великі сподівання на відпочинок покладають також інші дітки. Вони навіть знають, що хочуть побачити в Угорщині найбільше.
Я хочу, щоб побачити, яке там озеро, який там лагер, люди, діти.
Я хочу побачити, звичайно, Будапешт, Верховну Раду, озеро Веленце та побачити, як навчаються інші діти у тих школах. Планую провести гарно свій час, знайти нових друзів і отримати купу гарних емоцій.
Я хочу побачити озеро, на яке ми підемо плавати, і пам'ятки та культури Угорщини. Я сподіваюся, що я буду листуватися зі своїми новими друзями по мережі інтернет.
У таборі діти перебуватимуть впродовж тижня. На цей час для них вже підготовлена цікава спортивна і культурна програма.
Організовують екскурсії в зоопарк, Парламент, місто Будапешт, також озеро Веленце, це різні водні процедури, мають можливість і на байдарках вчитись, на парусниках плавати, а також різні пізнавальніші екскурсії.
Загалом впродовж літа у табори відпочинку заплановано 11 заїздів. Тобто до початку навчального року оздоровитися та пізнати Європу зможуть ще 280 українських діток.